Є ще
Шановні пані та панове, шановна поважна громада, щиро вітаю, як завжди, кожної неділі після обіду. Ми із політологом, публіцистом Миколою Бідняком, заслуженим архітектором України, піднімаємо актуальні питання. І, як вже стало відомо, і ви прекрасно знаєте, відбувся у Московію візит лідера Сі Цзіньпіна Китайської Республіки. Що приїхав, що привіз, багато ми сьогодні міркуємо в засобах масової інформації, і західні, і американські журналісти, спеціалісти, політологи обговорюють, що саме, з якими подарунками приїхав у, до Путіна сам Сі Цзіньпін, що політичними подарунками і що саме він привіз.
політич, політичними подарунками.
І тому кожна людина світу не від цієї зустрічі хоче дізнатися, що саме Путлер і що отримує, який найкращий подарунок. Бо, бачите, два дні перед тим він отримав від Гаги послання невиїзної особи. Бланш е-
Політичного, міжнародного, кримінального злочинця.
світового злочинця.
Так.
І тому е- всі завмерли і, е, знаєте, а перед, е, вони заперлися у Кремлі, довго-довго говорили, але хитрий, розумний Сі Цзіньпін е, працював на користь своєї держави. Я вважаю, е, ви самі бачите, як земельку вони потроху забирають, і Російська Федерація, як його називають, собиратель русських земель, напевно, і цю земельку поверне без війни, без нічого, просто так віддасть. А як ви думаєте, пане Миколо?
Якщо дозволите, добрий день, пані, панове, панове, пані, панове, слухачі і глядачі. Я хотів би, по-перше, так сказати, щоб ми вміли розрізняти, і особливо молоді люди. Е, політика. Полі – це багато, а тика – це з латині, з давньогрецького стосунки, контакти. Багато стосунків і багато контактів. Це є політика. А глобальна – це є міжнародна. Тепер дивимося. Раніше в глобальній політиці, раніше багато століть тому, хто був? Османська імперія, татаро-монголи, Візантійська імперія, а ще раніше Римська імперія і Перська імперія. Ще раніше Ассірія. А ось вже шістнадцяте і вісімнадцяте століття, яка Візантійської не було, Російська імперія, що далі? Китай не звучав. А що? Англійська імперія. І фактично, продовжимо, це не то, що імперія, а домінування або важливість у всесвітній політиці. Чи є зараз важливо у всесвітній політиці Московії? І чому приїжджав Китай? Тепер дивимося, чому ми розглядаємо Росію, Московію, чому ми розглядаємо Китай і Україну. Фактично Україна як от камінь спотикання. Для кого? Для всесвітнього глобалізму. Але не забудьмо, в всесвітньому глобалізмі хто є важливий? Є держави НАТО. Це п'ятсот майже мільйонів населення Європи. Є, хто претендує на всесвітній, є Московія, Росія. Хто ще претендує? Тепер вже претендує Китай. Бачите, у дев'ятнадцятому столітті його не було чути. Був хто? Гоміндан, це Чай, Чан Кайші і Мао Цзедун. Тепер Гоміндан, щоб ви знали, на Тайвані. Це інша, це є так звана буржуазно-демократична китайська, а не американська політика на Тайвані. І комуно, кому, е, е, комуно-соціалістична, як би сказати, Мао Цзедунівська в Китаї. Але Китай зараз є претендент на глобальну політику. І хто ще є той, який може вести глобальну політику? Сполучені Штати Америки. А тепер дивимося по... Ми, українці, не можемо вести глобальну політику, але ми є камінь спотикання у тій глобальній політиці, яка зараз появилася, в першу чергу між Китаєм, Сполученими Штатами, трошки їм, трошки хоче ще бути такою, як царська Росія чи Радянський Союз, Путінська Московія, Росія. І тут Україна, чия вона буде. А тепер дивимося по потужностях економічних, територіальних, людських ресурсах. Подивіться, будь ласка, Сполучені Штати Америки мають території Сполучені Штати Америки майже десять мільйонів квадратних кілометрів, дев'ять тисяч триста шістдесят. І двісті шістдесят — двісті сімдесят мільйонів населення. Це четверте місце по площі. І одно із перших або перше місце по економіці. Але не по населенню. Тепер хто має перше місце? Перше місце має хто? Рос, е, Росія по території. Послухайте, сімнадцять мільйонів.
квадратних кілометрів. Це вдвічі більше як території, як Сполучені Штати Америки. І вдвічі менше, як, як, площ, як населення сто двадцять сім, сто сорок мільйонів в Росії. Тепер по потужностях. Економічні потужності теперішньої Р С Ф С Р дуже великі, особливо енергетичні ресурси, нафта і газ. Це ми кажемо російські? Ні. Це економічні потужності території Росії, але вони беруться з Якутії, вони беруться з інших територій національних меншин. Вони експлуатуються національними меншинами, з національних меншин. Але по території це є найбільша і по потужностях, можна сказати, по потужностях ресурсних, а не по економічному виробництву. От по потужностях, так, вона могла би бути на першому місці і по території, але не є. На другому місці по потужностях і ресурсах є, хто, щоб ви знали, Канада. Вона є дев'ять, майже десять мільйонів квадратних кілометрів. По людських ресурсах всього майже п'ятдесят-шістдесят мільйонів населення. Третє місце займає це Китай по площі дев'ять з половиною квадратних кілометрів населення, але по людських ресурсах півтора мільярда. Послухайте, півтора мільярда населення. Вся Європа п'ятсот мільйонів, а то півтора мільярда. Індія має один мільярд триста мільйонів. Тобто по людських потужностях Китай є сильною потугою в майбутньому економічному розвитку і по працьовитості. Ми мали порівняння по площі, по економічних ресурсах. Китай не має таких великих економічних ресурсів, особливо енергетичних. І по економічному розвитку. От по економічному розвитку тепер Китай випереджує Росію. Коли ми говоримо про сучасний глобалізм, хоча Путін каже полі там, видумує хитрувато, як отой хитрий Ванька дурачок, який на печі весь час лежить і когось хоче обманути. Так ось по можливостях потужностей, одна із великих таких потужностей є економічно-ресурсних, особливо енергетичних, Росія.
Друге по економічних не потужностях, а не по економічному виробництву, науці, техніці і технології. Друге займає Сполучені Штати Америки. Це претенденти сучасні на глобалізм. Третє займає по економічних потужностях ресурсних Китай. А по людських Китай перше місце, щоб вже не запутали, пишіть на окремих сторінках. Дивимося, чому Україна в цьому, в цій ситуації. Потім окремо розглянемо оці, в першу чергу ми говоримо сьогодні Китай, Росія і Україна як камінь спотикання, який не дає Московії стати знову Радянським Союзом, який би озброював знову Кубу, буквально перед очима Сполучених Штатів проти Сполучених Штатів. Озброював Кубу, але їхнє керівництво все їздило, їхні діти живуть у кого? У ворогів нібито Сполучених Штатів Америки, у Сполучених Штатах. І так само у ворогів е, Московії, НАТО, живуть нащадки отого Соловйова, Соловйова, отого ж Путіна і так далі. Де вони живуть? В Англії, у Штатах, у Франції, в Австрії. Але ворогують, нібито з НАТО. Їм потрібна Україна. Навіщо? От будемо так розглядати. По-перше, дивимося по своїх українських потужностях. Україна має енергетичні, в першу чергу енергетичні потужності запасів нафти і газу, вона може себе, як називається, прогодувати. сорок-п'ятдесят мільйонів населення, шістсот тисяч квадратних кілометрів. Це найбільша територія по площі в Європі і не менша по кількості населення, якщо брати до уваги тільки окремо Англію, Німеччину, Францію. Решта менші. Але не мається на увазі менше, а демократія європейська. Подивіться, невеликі країни Нідерланди, Голландія, але вони живуть незалежно. А сусіди Московії не можуть жити незалежно. Їх обов'язково мусить Московія, як кажуть, оприходувати, займати до себе і під виглядом опіки експлуатувати. Так потрібна і Московії Україна. Дивимося, чому Московія не стала Сполученими Штатами Америки? І дивимося, ну чому Сполучені Штати не приєднують до себе Мексику, а відгороджуються від неї огорожею? Тому що в Мексиці створилося споживацький, олігархатично корумпований тип державності.
Чому Сполучені Штати єдиномовну Канаду не приєднують до себе? І така площа, подібна до Сполучених Штатів, була би як теперішня площа Московії. Та не треба Сполучених Штатів Канади. Сполучені Штати незалежно можуть самі себе розвивати, і Канада незалежно може саме себе розвивати. Якщо потрібно при демократії, один до одного їхати. Якщо ми говоримо про подібність етносу, якщо Путін говорить про подібність етносу українського, то якого чорта він пішов війною на Україну? Та зроби собі Сполучені Штати Федеративної Росії і не будь менше, як та ж Штати Америки, не ворогуй з ними, що для цього треба. Та не зроби корумпований уряд, який все має, а твої буряти, як військові, йдуть війною в Україну і втягнуть додому унітаз. Унітаз, подивіться, скільки він, по-перше, важить, майже п'ятдесят кілограмів. Йому немає вдома унітазу, а у Путіна шість яхт, чи того Соловйова, чи інших. інших. У Сполучених Штатів цього немає. Такої великої експлуатаційної, бюрократичної, олігархічної різниці. Чому Росія не заведе порядки такі, закони, як в Штатах? І тоді на основі російської культури, мови, території, та освоюють свою територію, вона дуже багата. По клімату вона не гірша, як клімат Канади. Але чомусь українці в Канаді залишилися українцями і стають губернаторами, не забуваючи, що вони українці. А чомусь українці ще з Столипінського переселення, ті самі українці того періоду, як переселялися українці в Канаду і Штати, то в Канаді і Штатах вони залишилися українцями, залиш... створили свою культуру, не забувають про неї. Одночасно громадяни штатів одночасно дають користь Сполученим Штатам, є губернаторами, є учасниками державності. А в Росії цього немає, а тому що в Росії кочовий тип імперіалізму. І ось, відповідно, цей кочовий тип імперіалізму не вміє будувати державність на основі сучасної цивілізації двадцять першого століття. Він вміє будувати кочовий тип споживацької державності, тип споживацької імперії. І ось цю, тому Росії потрібна Україна як українці, тому що їм не вистачає кому будувати, бути основою отого, коли ми раніше говорили. Є кому руководить, це Путін. Є кому путь, піть, це все ті солдатня теперішня, яка пішла на Україну.
А пахать, працювати некому надо, кого? Захвати хохла. Он твой общий народ. А якщо не общий народ, то хто він? То він націоналіст. Ну, бачите, українці, яких до цього часу в Херсоні була вулиця як, щоб ви пригадали, чекістів. До початку війни, нападу Росії в Україну двадцять другого року, вулиця чекістів. У Мелітополі майже не було української мови, вся була російська. Пам'ятник Катерині Другій в Одесі стояв. Ні, не українці, нацисти. А в Росії жодної української школи нема. Була українська бібліотека в Москві, ліквідували. Жодної різновиду української чи церкви православної чи греко-католицької немає. Взагалі натяку цього немає. Але вони є не нацисти, а ми, українці, є нацисти. Відчуваєте, яка є мерзотна підлість оцієї тенденції до московського типу глобалізму? Уявіть собі, щоб такий наступив у всьому світі. Через це Московії потрібна Україна, щоб далі підійти ближче до НАТО і конкурувати з ким в першу чергу з Сполученими Штатами Америки. І Сполучені Штати намертво хочуть бути нашими союзниками, що, слава Богу, як і англосакси, англійці, і австралійці, і канадійці, і Штати зрозуміли, що без України Московія згине не як політична держава, а роз, розпадеться як економічно об'єднання, просто як економічно, будемо казати, виробничий організм. Вона не має ким, там немає кому виносливо і продуцентно, продуктивно працювати. От і через це Сполучені Штати підтримують і будуть підтримати нас. Бо якщо ми війдемо, нас вернуть в Росію, то Росія дійде знову завдяки українцям до кого? До Берліну. Чому завдяки українцям? А чому сто сімдесят тисяч маленьких дітей забрали в Росію? Навіщо? Зазомбувати. Чи заходили сюди колись німці в часи Гітлера і вивозили маленьких дітей в Німеччину? Ні.
Чи заходили хто-небудь інший на територію України, вивозили дітей? Ні. Тільки турки-османи. Тобто це є азійський тип перетворення людини в раба. І їм якраз це, щоб ви знали, вивозення дітей, за що Путін дістав ознаку злочинця міжнародного, це є ознака азійського кочового типу зомбування народу, перетворення його в майбутнього свого послушника, раба, раба військового, раба виробничого. І так робила Асірія, так робила Османська Туреччина, так робила татаро-монголи, так робила, робить Московія, так не робить навіть Китай. А тепер дивимося, це ми говорили про Україну, чому цінна Україна для міжнародного стосунку і роль України в міжнародній політиці. Ми є в цьому важливі, як виробники, як продуцентний народ. Ми ще окремо можемо, буде час, поговоримо, скільки дали ми світу того, того, того. І як дійсно наша територія, яка має великі поклади чого? Поклади чорнозему до двох метрів глибиною. І не забудьте, народ можна прокормити приблизно до восьми мільярдів. Більше буде проблема їжею. А жрать хочеться, як сказав Кацап. А відповідно їжа з чорнозему, а не з пісків. І відповідно будемо дивитися тепер стосунки Китаю, який півтора мільярда, який є дбайливо працьовитий, і стосунки Московії. Чому виникли такі стосунки? Китай у двадцять першому столітті починає претендувати на глобальну конкуренцію. З ким? Першу Сполучені Штати Америки, не з Росією, не з Московією. Що для Китаю Московія? Ресурсна територія, яка? Газ, нафта. Де вона знаходиться? У зонах за Уралом, зонах північніше, так би мовити, Китайської держави. Іде потепління. Не забуваємо зміна клімату, придивіться. І Китай навіть претендує на північний льодовитий океан не на територію, а на право проходу в літній період як зв'язок з Європою. Не навколо Індії, Африки чи Суецький канал, а, нав... а по північному льодовитому, який в літі може не мати криги, але Китай передбачливо вміє це передбачати. І Китаю потрібна ослаблена Московія, не розпавша а ослаблена. Як ослаблена, вона стає його сировиною. І через це, як до сировини, Китай і приїхав. Не забудьте, що навіть за острів Даманський в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Китай боровся з Московією, значить для Китаю це була проба конкуренції. Але Китай не пішов на Московію, хоча Московія, Росія, Радянський Союз, відібрала в Китаї Туву, це Тувинська автономна область. Вона була в складі Китаю, це монголоїдний народ. Тува знаходиться на півночі Китаю, в межах Бати, цього самого Байкалу. Тепер подивіться, де знаходяться буряти. Це нижче Байкалу, знову це є монголо-тюркський народ. Який він по розвитку? Ну порівняйте те, що мають москвичі, і те, що має отой бурят. Бурят-монгол. Він грабує і гвалтує українських дівчат і каже нам, чого ви так хорошо живете. Він чогось не каже московитам, чому в Москві.